А ви судовий виконавець? Журналіст Р К Україна Мар'яна.
Хто так розмовляє, журналісти?
Що ви такі є? Чого ви сюди прийшли? Ну, ніхто не знає, що ви хочете.
Так а ви на мільйонерів працюєте, та? Вони вам гроші додаткові платять. А нам ця бідна людина нічим не заплатила. Ми люди доброї волі. Якщо держава працює проти українців, то тут будуть завжди стояти люди, які будуть їх охороняти.
Це люди, котрі просто вирішили нахабно прибрати до своїх рук квартиру. Ось що це.
Якщо треба буде представника міліції представитись, я представлюсь, покажу своє посвідчення. Показати посвідчення?
Скажіть, навіщо вам наше посвідчення? Навіщо нам ваше посвідчення?
Як це?
Як це? А хто ви такі?
Я помічник депутата.
Чому ви намагаєтеся проникнути?
Я хочу бачити, що тут відбуваються
Пацани, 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 пацани.
На яких, на яких, е, скажімо так, основах ви тут зараз перешкоджаєте нам переходити
незаконні дії. Ви мені не задавайте, перепрошую, ви мені не задавайте.
Я правовий захисник сторони.
А ось дивіться, будь ласка, журналісти, знімайте, ось братва.
Покажіть, будь ласка, судове рішення. О,
Братва, яка...
Так, надо, наверное, фотоапарат ховати.
Так. Ховай.